Всім привіт! Ви знову на каналі Ksanka Bu. І сьогодні я б хотіла поговорити на таку дуже цікаву тему про проблеми мотоцикла. І сьогодні я для вас приготувала топ десять проблем з мотоциклом у байкерів новачків. Переважно новачків, тому що хто вже довгенько їздить, не вважає це за проблему, він вже знає, що може статися з мотоциклом, чому він може не заводитися або чому він може не їхати. А от для новачків це може бути несподіванкою. І я підібрала, згадала свої проблеми, які в мене були з мотом, коли я ще тільки починала їздити. А також згадала, що мені розповідали друзі чи знайомі, які в них були несподівані якісь проблеми з мотом. Тож, топ десять проблем з мотоциклом у байкерів. Найпершою причиною, чому мот може не заводитися, незалежно новачок ви чи не новачок, це буває у багатьох байкерів, просто забувається, це кнопочка Kill Switch. Ось кнопка Kill Switch. Вона є, я думаю, на кожному байку. Нею багато хто глушить просто двигун, хтось виключає двигун ключем, а хтось kill switch. Для тих людей, які звикли виключати мот ключем, вони про цю кнопочку деколи забувають просто. Працює це ось так. Ось мот заведений. Kill Switch працює так от. Оп. І тепер він вимкнувся. І треба одразу його вимкнути. А якщо хтось забув, він може потім дуже довго шукати проблему, чому його мот не заводиться. А тепер Kill Switch. Нічого не відбувається, він не заводиться. Про неї забувають не тільки новачки, а навіть ті, хто вже довго катає. Ця кнопка може нажатися навіть випадково. Не обов'язково ви самі її вимкнете. А іноді я її зачіпала просто ліктем або шолом повісила на руль, а він якось надавив на цю кнопку, і він мот в мене не заводився. Я ж знаю, що я цю кнопку не трогаю. І навіть і подумати не можу, що це може бути саме Kill Switch. Отже, ця кнопочка – це перша причина, чому ваш мот може не заводитися. Тому якщо не заводиться, не панікуйте, а просто перевірте цю кнопку.
Другою проблемою з мотоциклом у новачка може бути банальна проблема, просто закінчився бензин. Були такі випадки, коли людина купу-, купує новий мот із салону, забирає його, їде додому, їхати наче недалеко, тридцять кілометрів, але за десять кілометрів мот зупиняється і все. І навіть не заводиться, і не їде, і що робити? Вау! Дзвонить в салон, а йому там кажуть, а перевірте бак. Може закінчитися бензин, але у багатьох мотів бак має резерв. Тобто спочатку у вас закінчується основний бензин, а потім ви маєте перемкнути ричажочок, перевести донизу, і у вас відкриється резерв. Це стосується тільки карбюраторних мотоциклів, у інжекторних резерву немає. В моєму мотоциклі за вмикання резерву відповідає ось цей кранік. Зараз він знаходиться у звичайному режимі. Якщо його прокрутити ось так, то відкривається резерв. А ось в цьому положенні кранік перекриває доступ бензина взагалі. Але про резерв мушу сказати, що не в кожного він є, бо в моєму мотоциклі резерву немає чомусь. І коли я на трасі зупинилася через те, що закінчився бензин, переключивши в резерв, я, однак, не поїхала. І мої друзі довозили мені бензин, їхали на заправку. Там до неї лишилося п'ять кілометрів, здається. І вони мені привезли просто в каністрі і залили вже. Перевірте якось, чи є у вас резерв, чи ні. Наступною причиною, чому ваш мот може не заводитися, це датчик підніжки. Як він працює? Коли підніжка стоїть на землі, ну тобто вона виставлена, датчик не дає мотоциклу завестися. Ну, тобто ви його заводите, заводите, він не заводиться, не заводиться, і ви думаєте, чому? А ви просто забули прибрати підніжку. Піднімайте її, і мот заведеться. Але це працює також не на всіх мотоциклах. Наприклад, на цьому моєму маленькому шенерейчику датчика підніжки немає. І одного разу я забула підняти підніжку, і так з нею їхала. Їхала метрів триста, аж поки мені не довелося, коли я повертала трошки, нахилила мот і черканула підніжкою асфальт. Я так злякалася. Але я на ходу прямо прибрала цю підніжку і поїхала далі. Тобто це не дуже добре, якщо, якщо цього датчика немає. Але якщо є такий датчик, то майте це на увазі. Через нього у вас може не заводитися мот.
Наступною причиною, чому ваш мот може не завестися, це може бути датчик зчеплення. Так, є ще такий датчик. Ну, ви знаєте, так? Це зчеплення. І якщо ваш мотоцикл стоїть на нейтралі, то датчик зчеплення це відчуває, і ви спокійно можете завестися. Якщо ж ваш мот буде стояти не на нейтралі, а на якійсь передачі, то завдяки датчику зчеплення ви завестися не зможете, якщо зчеплення не вижмете. Треба тільки вижати зчеплення і тоді заводитися, якщо ви стоїте на передачі. Тож майте на увазі, якщо ви стоїте на передачі, то заводитися треба з вижатим зчепленням. Ще однією причиною, чому у вас може не завестися мот, може бути холод, холодна пора року. Якщо ви їздили по теплу, а потім настав, настало холодно, мот може не заводитися. Якщо мот карбюраторний, то вам треба застосувати пусковий пристрій. Він знаходиться в карбюраторі, виглядає взагалі по-різному, тому я навіть не можу вам показати на своєму моті, тому що раніше він у мене був один, я його могла включити, я його бачила, а зараз Єфім поставив якийсь інший карбюратор, і я просто не знаю, як він виглядає, <laughs> цей пусковий пристрій. За допомогою цього пускового пристрою мотоцикл можна завести у холодну пору. Десь він у мене тут був, щось я його вже не знаходжу. А, підсос ти де? Він потрібен тільки для запуску мотоцикла, ну і трошки для прогріву. Бо колись я одного разу забула вимкнути його і заливало дуже свічку, дуже заливало мотор, він захльобувався. Я їхала, не спускаючи газ взагалі, тому що як тільки відпускала газ, холості ходи, він глох. Якщо треба було зупинитися, то я просто е, вижимала зчеплення і тормоз нажимала, і газувала, продовжувала газувати. Це дуже незручно, але так він хоча б не глох. Е, це робити неправильно, треба було просто закрити цей підсос. А я про нього чи забула, чи я, я не знаю, чому його не закрила. Але потім хтось прийшов, почув звук, каже, та його ж заливає, виключи підсос. Вимкнули, і він одразу запрацював правильно. Але це стосується тільки карбюраторних мотиків.
Також проблемою з запуском мотоциклу може бути акумулятор. Акумулятор може бути як дешевий просто, який дуже швидко втрачає заряд, а також він може бути просто розряджений. Можливо, він там за зиму розрядився, його треба підзарядити, і тоді мот буде заводитися. Тобто проблема може бути з акумулятором після дощу, коли мокро, або після мийки, коли ви його миєте. Після мийки проблема не з акумулятором, а вже з приборкою може бути. В мене таке було, що я його коли мию, і якщо я дуже сильно сюди лью воду, то потім він у мене не хоче працювати. Він глохне, йому не подобається, коли мочить приборку. Тому, коли ви миєте мотоцикл, саме от на рулі, всі рычаги, всі приборки, старайтеся дуже обережно, не сильним напором, а так, легенько, краще ганчіркою протерти, ніж просто туди лити воду. Це так, просто порада, але це одна з причин, чому він може не заводитися. Причому дощ на нього так не впливає. Під дощем він спокійно їде. Це тільки мийка з високим тиском щось там робить йому. Ще я, коли була новачком, коли тільки починала їздити, дуже перелякалася одного разу, коли побачила, що лється бензин, паливо лється з бака, зверху, прямо з горловини. От звідси, просто ось сюди текло паливо, і воно так тече сюди і сюди тече, і потім далі капає вже на землю. І я не розуміла, чому. Але потім зрозуміла. Я дуже сильно е, заповнювала бак бензином, аж під саме вершечок. А там є дренажний отвір, через який цей бензин, надлишки бензину можуть виливатися. Бак – це ж не, не вакуум, тому тут є спеціальний дренажний отвір. Через надмірне заповнення бака бензин може виливатися з нього. А ще особливо, особливість таку помітила, що бензин виливається переважно, коли стоїть на сонці. Ну, якщо він бак повний, ви тільки, ви тільки залили в бак паливо і, і залишили його на сонці. Він там чи нагрівається, чи розширяється і починає витікати. А якщо в тіньку стоїть, то, ну, то не тече. В цьому немає нічого страшного. Ну, тобто він, ну, якщо не палити поряд і сірники не підносити з вогнем, то нічого не стається, це не страшно. Але щоб такого не було, бо воно ж заливає, потім запах лишається. А якщо тут сумка стоїть на баку, то ця сумка потім пахне бензином. Просто не переливайте бензин, просто трошки лишайте там місця е, пустого.
Наступний фактор може стати проблемою при їзді, коли ви їдете. А саме я маю на увазі ланцюг. Ланцюг може бути настільки розтягнутий або вже старий і пошкоджений, це може доставляти великі незручності при їзді. Коли розтягнутий ланцюг, то це взагалі іноді люди навіть думають, що щось з карбюратором. А насправді просто треба замінити ланцюг або ж підтягнути його. Ну, хтось може сам підтягнути, я, я не могла сама підтягнути ланцюг. І спочатку він у мене дуже сильно розтягувався на цьому моті. Я його мала підтягувати після кожної там третьої поїздки. А це дуже напряжно. З часом я просто купила дідовський ланцюг і встановила сюди. І з того часу я його не підтягую взагалі. Тобто дідовські ланцюги, вони дуже довго працюють, вони не розтягуються, їх просто треба змащувати вчасно, слідкувати, щоб не ржавіли, і все. Ну, може, чистити, якщо ви там ендурите. Тому дідовський ланцюг я рекомендую. Просто у вас не буде такої проблеми, коли постійно треба підтягувати ланцюг. Електричка їде. Захід сонця який чудовий. Клас. Ну і наступним, останнім пунктом в цьому всьому я хочу назвати шини. За шинами також треба слідкувати. Слідкувати за тиском у шинах. Тому що якщо в шинах тиск недостатній, то мот може водити, якщо ви їздите по асфальту, його буде водити вправо-вліво, особливо в поворотах. А коли ви будете закладати, це буде ще й небезпечно. Тому що якщо мот водить просто так, то в поворотах його водить ще більше. Тому слідкуйте за тиском в шинах. Це так, аби не було проблем вже великих. Наче все згадала. Це підбірка із десяти пунктів. Я їх ще раз вам нагадаю. Отже, що вас може налякати, якщо ви байкер-початківець? Вимкнена кнопка кіл свіч, стоп двигун. Закінчився бензин, датчик підніжки, датчик зчеплення, пусковий пристрій для запуску в холод, акумулятор, сильний напір води на приборку, переповнений бензобак, розтягнутий ланцюг, недостатній тиск в шинах.
Тож, якщо у вас буде щось з мотоциклом, він не буде заводитися або він не буде їхати, просто згадайте ці десять пунктів. Навіть не десять, е, менше, бо останні тут е, від останніх не залежить, заводиться він чи не заводиться. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то не забудьте підписатися, тому що в мене є ще вісім тем різних, які мають бути корисними для байкерів. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, запитуйте. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Поки що все. Я прощаюся з вами до наступної серії. Па-па!